Так потроху в технологічному секторі почало збиратися угрупування людей, які почали переживати, що політика, яка зараз відбувається в США, вона взагалі не допомагає їм будувати компанії, розвивати їх, інвестувати в стартапи. І вони зрозуміли, що хоч вони і критично ставляться до Трампа, це краще, ніж теперішня влада, яка буде регулювати і створювати, ну, агресивні умови для того, щоб вони мали можливість заробляти гроші далі.
Давай скажемо, наскільки сильно вони в це вірять. Прямо сьогодні, 6 листопада, біткоін поставив рекорд. Я бачив цифру 74,9 тисяч доларів, десь бачив 75. Це новий рекорд. Раніше було там, здається, 72 з чимось. Всі вірять, що Трамп зможе себе класно показати. І насправді він, здається, 4 чи 5 місяців тому була велика криптоконференція в Нешвілі, на яку Трамп приїхав і виступив. А там було, ну, по суті, це була саме біткоін-конференція, не просто крипто. І він виступив, сказав, да, дійсно, ми будемо там все підтримувати і робити. А потім пішов і був головною зіркою цього івенту.